Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні ми будемо готувати до м'яса супершвидкий рецепт маринованих помідорів з цибулею. Найбільше цей рецепт пасує до шашлику. І він готується швидко і через декілька годин вже можна їсти. Для цього нам помідори треба порізати грубими колечками. Цибулю ми теж, тут в мене шість помідорів. І так само я беру, я беру сім цибулин, тому що в мене маленькі. А так то треба шість помідорів і шість середніх цибулин. Теж нарізаємо такої товщини, як помідори. Овочі у нас готові. Тепер нам потрібно зробити заливку маринад. Для цього я беру зелень кропу і петрушки. Її треба порізати якнайдрібніше, як тільки можете. Для заливки до зелені кропу і петрушки ми видавлюємо через чеснокодавку шість зубчиків часнику. Тепер ми до цього додаємо одну столову ложку цукру, чайну ложку солі, пів чайної ложки гострого перцю червоного і столо, чайну ложку сушеного базиліка. Якщо ви маєте свіжий, то буде ще краще. Додаємо сюди і тепер перемішуємо. До цієї суміші я даю дві столові ложки яблучного оцту. І шість столових ложок олії.
Треба все добре перемішати. Таку закуску ви можете приготувати з вечора. Вона на наступний день, такі помідори з цибулею будуть ще смачніші. Це можна приготувати заздалегідь. Так, заправка в нас готова. Беремо посудину, тарілку, в якій будемо робити помідори. Викладаємо помідори. На помідори, на кожен помідор викладаємо заправку. Тепер викладаємо цибулю, ставимо на заправку на помідори. І помідор теж покриваємо заправкою. Тепер ставимо помідор. І так будемо чергувати, поки у нас не закінчаться всі продукти. Помідор – заправка, цибуля – заправка. Заправку завжди пробуйте ще на свій смак, тому що хтось любить більше часнику, хтось менше, на сіль, на, на оцет. Все пробуйте на свій смак. Отакі страви, салати, то треба пробувати на смак. І от останній шар помідорки. І на помідорки викладаємо всю заправку, яка в нас залишилася. Такі помідори смакують, як і окрема закуска, не тільки до м'яса, чи на святковий стіл, чи на буденний. Помідори ми приготували, і зараз їх треба накрити харчовою плівкою і на три-чотири години поставити в холодильник, щоб вони настоялися. Щиро всім дякую за перегляд, гарного дня, підписуйтеся на мій канал, мирного всім неба!